Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми граємо в YouTube Race Simulator. Так, ми граємо в YouTube Race Simulator. Перше ми зараз граємо, знімаємо на YouTube і граємо в YouTube Race Simulator. Ось таке теж буває. Так, у нас вже є двісті вісімдесят три підпис... підписника. Так, ну вже чотириста. Ось так швиденько ми зна- зараз, знаєте, так фармимо, петів у нас немає, нічого немає, а вже тисячу підписників в нас є. Майже сімсот п'ятдесят, вісімсот, і вже ми нафармили тисячу майже. Вже у нас є тисячу підписників, в принципі, знаєте, так, небагато, але і немало. Так, ну що ж, тут є якісь червоні, жовті і фіолетові підписки. Я так розумію, преміум, напевно, і не преміум підписки, і як жовта дає набагато більше, ніж червона. Так, давайте перший раз побіжимо, і вже ми... У нас є метри, які ми, тобто, якщо у нас більше, чим більше у нас підписчиків, тим швидше ми йдемо, я так розумію. Ну, зараз ми дуже повільні, тому що у нас небагато підписників, вже є плюс сто. І ще підписників нам зараз дадуть. І івент, до речі, Day один, бачите, Day один. Потім там буде Day два, я так розумію, Day три і Day чотири. Так, спіни, один спін, давайте крутимо спін. десять вінів, добре, десять вінів, ух. Це теж непогано зараз. десять вінів це на, навіть краще, ніж сто підписників, напевно, що ми зараз відкриємо нашого пета, і у нас будуть підписники йти ще швидше. Так, капібарочка нам випадає, капібарочка ось така. І зараз ми, що, у нас вона скільки дає? вісім і три ікса на підписників. Дуже добре. В принципі, зараз, і що у нас? Тут є у нас, вау! У нас ще є кнопки, тобто все, у нас є яка срібна, потім золота і платинова, чи яка там ще була, червона там була, ну добре. Це потім, тому що там цілих п'ятсот кубків треба. І зараз ми дуже вже швиденько так фармуємо підписників, вже майже п'ять ка. Трошки побігати, і вже у нас буде п'ять ка. Ми зараз зафармимо собі п'ять ка і побіжимо, давайте. Вже п'ять ка. Ми вже нафармимо п'ять ка. Ну, пф, нормально, так, знаєте, трошечки граємо, а вже п'ять ка підписників маємо. Фіолетові, червоні, вони жовті, я так думаю, набагато більше дають, ніж оці всі. Збираю жовті, і вони дають по тисячі, якщо я не помиляюся. Ні, по сто з чимось. По сто з чимось вони дають. І зараз у нас рейс йде одну хвилину. І там, до речі, зверху, з лівого кутка сім хвилин дванадцять секунд. Це, напевно, цей пет відкривається, напевно, акція на цього пета. До речі, день два. А, у нас там... Стоп, якщо не помиляюсь, у нас там на івенті все було відкрито. Івент оцей все майже відкритий. Дуже цікаво. І зараз у нас ще є gift. Теж така штука непогана. Так, у нас вже є два пети. Два пети, вони дають набагато більше підписників.
Так, у нас, дивіться, у нас все відкрите. Claim it, claim it, claim it, claim it. Треба забрати усе, можна забрати вже все. До дванадцятого дня. Вау, у нас є пет, у нас тепер все є. Скільки дає? ікс п'ятдесят дає цей пет, у нас вже двадцять ка підписників. двадцять ка підписників. Вау, двадцять ка підписників, вісімсот кубків, ми просто зафармуємо зараз просто неймовірно щось. Так, тут є ще... Так, що тут є? Тут є ще Trails можна купляти. Наші кнопочки, срібна, золота, платинова, червона там і далі, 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 далі ще крутіші. Так, ну а поки що у нас тридцять, як ми швидко фармуємо, дивіться, у нас вже сорок три ка, просто п'ятдесят ка. Так ми зараз так з легкістю зафармуємо сто ка собі. Перші сто ка це, що там у нас, там срібна кнопочка вже буде, але кнопочки все ж таки тут купляються. Так, що у нас тут ще? У нас є ще Daily, це календар наш, ми можемо переходити на наступні світи, потім код у нас є, ну кода ми не знаємо, тому ось так. Trade, як в принципі завжди трейди пети, це треба трейдити петів. Так, ну і зараз розганяємося шістдесят шість ка. шістдесят шість, хоча, а так, у нас шістдесят шість і шість тисяч підписників і шістдесят шість ка швидкість наша. Ну добре, в принципі, непогано ми йдемо і непогано фармимо. Так, вау, тут вони такі white, pixels, тут взагалі супер потужні кнопки. Purple. Просто. Хоча в житті я таких кнопок не знаю. Тому тут якісь вони цікаві, вони набагато потужніші, ніж наші звичайні. Тобто срібна, золота. Я думаю, вони будуть у кінці, але вони будуть у початку. Добре. Так, ми зараз вже пройшли сім, сім тисяч сорок шість ка. Я так розумію, це скільки у нас підписників, скільки ми можемо і пройти К взагалі-то. Так, наш ще Rails. Давайте купимо його, Trails. Це наша підсвіточка, і у нас тепер буде зелена підсвіточка, вона дає плюс до вінців. Вони теж нам, в принципі, потрібні, тому що ми зараз фармимо завдяки їм. Ми фармимо наших петів і можемо набагато швидше прокачувати наших підписників. Добре, підписочка у нас зараз шістдесят шість ка, тут є free pet. Що треба зробити, щоб його забрати, я не знаю. Напевно, просто до... подобавляти друзів в цю гру, як, в принципі, в всіх симуляторах. Це free pet, є івент. Івент теж на щось незрозуміле. Ну і Auto Race це дуже добре, вони безкоштовні. Не в всіх симуляторах вони безкоштовні, тому що я грав багато симуляторів і не завжди ось ці Auto Race і Auto Train Farm, вони не без, завжди безкоштовні. А тут безкоштовно, це дуже плюс цьому зараз рейсу, цьому симулятору, що воно тут безкоштовне. Тому зараз йдемо тут, ну, трейдитися поки що не будемо, у нас нічим просто трейдитися, тому вісімнадцять один ка і рейс закінчився. Так, рейс закінчився, давайте підфармимо, у нас є п'ятсот кубків, давайте відкриємо ще одного пета. За сто кубків відкриваємо, тут знову падає нам капібара. Капібара, вона, напевно, навіть потужніша, ніж оцей, те, що нам дався спочатку за гіфти.
Так, вона потужніша. Дуже добре. Equip Best і Дискус у нас вже е, пропав. Тобто у нас капібара набагато потужніша, ніж цей Дискус. І так. Що у нас тут? У нас вже сто тисяч підписників. Нарешті ми назбирали сто тисяч підписників. Ось так, друзі. А ви підписуйтесь на канал, щоб у нас на каналі теж була така циферка сто тисяч підписників. Ось так, як в грі, так і на YouTube. Так, зараз у нас рейс почався, але хочеться ще підфармити хоча б двісті тисяч, щоб було, щоб ми зараз просто пробігали з легкістю цю всю полосу, цю нашу доріжку, щоб у нас швидше було проходження. Так, сто вісімдесят шість, можливо, навіть зроблю другу частину по цій грі, тому що тут є багато світів, тут можна переходити на інші локації. Тому, друзі, десять лайків і я граю в другу частину цього YouTube симуляторса. Добре, а зараз ми будемо прокачуватися, у нас вже є двісті тисяч. Ну що, бігти рейс, в принципі, це, ну, трошки підкопити кубків. Сенсу, в принципі, бігти супер рейс нема, тому що у нас ми не зможемо пройти повністю його. Тому що у нас вже залишається п'ятдесят чотири секунди, щоб пройти повністю рейс, я ми не зможемо, але, в принципі, вийти на початкову стадію теж було б непогано. Ми назбираємо хоча б двадцять-тридцять кубків, ми зберемо з цього, з початкової стадії, тому, можливо, і треба вийти, а потім ще купити треба срібну кнопочку за сто відсотків, тому що, ну як же в першій частині без срібної кнопки, коли в тебе вже є триста тисяч підписників і без срібної кнопки, ну як же так. Тому треба зараз збирати. Збираємо і що у нас? Біжимо. Біжимо і зараз вже одну каму набігли, а ми навіть не розігналися до триста ка. Ось зараз розігналися, на вже три тисячі пробігу нашого. Це, напевно, наші кілометри і наші шість тисяч. Це метри, напевно, ну або це стадія, це стац. Так, ну і кубки збираються, в принципі, швидко, якщо ми так швидко біжимо. Але хотілося б вже підзбирати п'ятсот ка, а далі вже і мільйон тут не за горами, тому... Так, натискаємо на цей івент. Івент це, ну, треба збирати, так розумію, бігти. Так, давайте вже підемо на, на звичайний наш забіг, щоб відразу тільки він почався, ми побігли і подивимося, скільки ми зможемо пробігти. Тому дивимося, триста сорок шість ка у нас є, скільки ми зможемо, чи зможемо хоча б до шістсот ка дійти, якщо ми ось так триста сорок шість ка. Так, побігли, бамс, швидкість набирається вісімдесят шість і шість, сімнадцять і три, двадцять п'ять і дев'ять тут. І триста сорок шість, і набираємо цю швидкість, і все, у нас вже повна швидкість, і просто біжимо. Тут залишається тільки бігти і, в принципі, про щось з вами балакати. Так. А, ребітхи, до речі, можна побалакати про, побалакати про ребітхи. Що, до, давайте, до кінця ми зробимо обов'язково, до кінця цього відео ребітхи і наберемо п'ятсот ка. Це сто відсотків в першій частині, це невід'ємна, невід'ємна така задача. Це зробити ребітха і сто відсотків нафармити п'ятсот ка підписників.
Що вже, якщо ми назбираємо десять лайків в другій частині, нас вже, в принципі, було багато, так що ми могли зацепитися, але я думаю, до другої частини я вже назбираю ще трошки і до мільйона доб'ю, щоб було ще цікавіше дивитися, і перейду на наступну локацію. Тому ось так, у нас же є сто п'ятдесят кубків зараз. Що ми фармимо? Ми зараз фармимо п'ятсот. Я думаю, сто відсотків, щоб нафармити на нашу першу кнопку, на першу срібну кнопку. У нас же, в принципі, вона, я думаю, тут буде даватися, якщо ми назберемо сто ка. Це ж, я так розумію, subscribe підписники наші. У нас же є сто ка, але срібну кнопку треба купляти за п'ятсот кубків. Ну, у нас же є двісті тридцять чотири. І дивіться, ми вже, в принципі, летимо. Ми вже на п'ятсот ка. Наші, <clears throat> на п'ятсот ка. У нас тридцять п'ять секунд, ми на п'ятсот ка, можливо, ми навіть повністю пройдемо ось цей рейс, всю цю полосу першого світу. Тобто на першій локації ми пройдемо усю ось цю нашу лінію, яку ми повинно нам треба проходити. Дивіться, там чувак взагалі летить потужно, у нього вже третій він є, а у нас поки що одного немає, на сімнадцять секунд ні, ми не встигнемо пройти повністю цю полосу, але з другого разу зараз підфармуємо і сто відсотків будемо проходити ось цю, ось цей весь рейс. Так, сім секунд залишається, не встигнемо ми зафармити, але ми встигнемо зараз купити кнопку. У нас є шістсот дванадцять кубків, ми зараз швидко підфармлюємося. Зараз відразу, поки ми ще не пішли, давайте фармити, фармити, щоб п'ятсот ка нафармити. Нафармити п'ятсот ка і в принципі зараз зможемо. Що ми зможемо? Ми зможемо зараз пробігти повністю локацію. Я думаю, якщо ми з п'ятсот ка нафармимо, повністю ми пробіжимо локацію. Це сто відсотків. Я просто відчуваю це, що п'ятсот ка це вся локація. Так, чотириста сім нас тисяч підписників вже є. чотириста п'ятнадцять, чотириста двадцять шість, це жовті ось ці кнопочки нам дають дуже багато. Рейс вже почався, ми ще не біжимо, але у нас же є чотириста п'ятдесят майже к. Так, збираємо чотириста п'ятдесят ка і треба бігти. Треба бігти, бо не встигнемо. Так, натискаємо і біжимо. чотириста п'ятдесят три тисячі підписників. Чи зможемо пройти повністю до мільйона цю, цей весь рейс? Все це проходження першого, першої локації. Так, шістсот сорок два кубки. У нас же є, в принципі. Що, будемо фармити вже тисячу п'ятсот? Чи скільки там, тисячу п'ятсот на наступну локацію? Чи щось треба купити інше? Ребітха, до речі, ребітха. Можливо, ребітх зробити? Теж, в принципі, не завадить зробити ребіт, тоді буде у нас набагато швидше. Дивіться, скільки у нас тут спінів, просто неймовірна кількість спінів у нас. Дивіться, ми крутимо.
Зараз у нас супер спінів багато. ікс два, добре, ікс два це наше прискорення. Так, а, ні, це на збиралку. Це ікс два на збирання підписників. Так, плюс сто. Добре. Плюс сто, потім у нас, ну, плюс сто падає, знову плюс сто. Це найгірша, напевно, нагорода з цього спіна. Хоча тут є кубки, вона теж небагато. Але хотілося б цього пета, дивіться, ух ти, як він же ж був вже непогано, так, можливо, і навіть випав би. І давайте знову він пролітає, плюс сто знову дається. Скільки нас тут ще? І ще два крутки. І давайте, ну давайте пета оцього потужного, він такий, знаєте, ще райдужний. І ні, ні, він не випаде. На жаль, не випав пет, але було зараз останнього прокрута дуже-дуже близьким я, щоб його вибити. Ну, до речі, поки ми крутили, ми вже майже пройшли всю локацію і назбирали тисячу сто сімдесят тисяч, тисячу сто сімдесят кубків. Добре. Ну, всю локацію ми знову не встигаємо, нам ще треба трошки підкачатися. Всю локацію ми не пробігаємо, але ми дуже близькі були. Давайте ще разок побіжимо, це сто відсотків. Ну, треба добити цю локацію, просто треба. Просто треба добити локацію, ну, пройти п-, на першій локації всю ось цю полосу. Я думаю, сто відсотків. Трошки під-, підлаштуємо, щоб зараз назбирати. Ще не почався забіг, але ми будемо... Все, він вже почався, можливо, тут треба відразу бігти, щоб зараз не прогавити багато часу, але треба підфармити. Давайте вже трошки ще підфармуємо до п'ятсот ка і будемо бігти. М, трошки не вистачає, не вистачає до п'ятсот ка, чотириста дев'яносто сім тисяч, але будемо бігти. Давайте від першого обличчя, щоб не так підлагало або підлагає. Можливо, навіть другу частину вже запишу з, е, комп'ютера, тому що, ну, з телефона вже трошки починає підлагувати, коли проходиш більше, ніж половину цього всього. А я вже навіть не можу представити, що буде, якщо ми перейдемо на наступну локацію, і там буде по мільйону, по мільярду підписників, тому будемо дивитися. Так, у нас вже є, до речі, топ... Я топ два, я топ два, до речі, друзі, тут є топ один, топ два, топ три, я топ два займаю з усього цього рейсу. Добре, це взагалі непоганий результат, я думаю, топ два, але я граю скільки, ну, п'ятнадцять хвилин майже ми граємо, а я ось так вже займаю, в принципі, другу позицію з усіх гравців на цьому сервері. Так, ну у нас є п'ятсот ка, в принципі, чи встигнемо, ось дуже цікаво, чи встигнемо ми пройти. Ну я бачу, що встигаємо, ми вже на половині, а наші п'ятдесят секунд є. І ми фармимо багато кубків, коли прилітаємо, здається, просто плюс двадцять, сорок, тридцять. Добре, це непоганий результат. І, ага, нас трейд. Трейд нам не потрібен поки що. Ми занадто слабкі, в нас немає крутих петів, ми не перейшли на наступну локацію, тому м, трейд нам, в принципі, не потрібен. вісімсот ка, залишається всього тридцять секунд. Чи встигнемо пройти мільйон? Дуже цікаво. Я думаю, встигнемо. Дивіться, двадцять секунд. Давай, просто добийся до мільйона, трошечки залишається.
дев'ятсот ка, якщо ми зараз не пройдемо, це дуже буде боляче, дуже. Ну, треба проходити таке. Ну, вже п'ятсот ка, ну ми маємо просто пройти мільйон. Просто маємо. вісім секунд і давайте, все. Я думаю, пройдемо. сто відсотків пройдемо і все. End там було, я бачив. Так, все, ми все спо-, так, ми почали все спочатку, у нас є один вогник з наш, над нашою головою, і ми можемо зробити ребітха, друзі. На цьому, в принципі, і будемо закінчувати. п'ятсот ка ми злили. І ребітха ми, в принципі, зробили. Тому виконали всі завдання на цей відос. Тому, друзі, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступній частині.